На огляді підсвітка з артикулом 14358. Виробник заявляє, що вона підходить на 50-ту діагональ. В комплекті 10 планочок, довжина однієї 460 мм. Такі маркування присутні. На планочці 4 LED-діоди, напруга 1-3 вольти. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. Планочка має один канал з напругою 11 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.